Ну і ми, друзі, повертаємось до етеру, адже на годиннику вже десята тридцять два. Це означає, що пора, пора нам розпочинати той е, довгоочікуваний і багатообіцяючий музхаб, про який ми вам розповідали ще з початку тижня.
Так, так, так.
І нарешті, нарешті вона з нами на телефонній лінії, перевіряючи нас чути. Алло, алло.
Алло, алло.
А нас чути
Ой.
Друзі, доброго, доброго ранку.
і голос, думаю, ви вже, друзі, впізнаєте, бо бувала у нас в студії, та, а я вам скажу, вона ріка, вона вогонь, вона Олена Тополя.
Так, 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 знайомий. А хто це, Богдан?
Вау!
Добрий ранок.
Добрий, добрий, добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, скажи, де ти саме перебуваєш?
Доброго ранку усім, хто чує.
Я дозволю собі на ти спілкуватись, оскільки ти в нас в студії була.
Так, звісно, звісно, ми ж з вами знайомі.
Ой, о, Андрій, бо все,
Тим більше. Все,
Я навіть,
все, в мене, в мене, в
запам'ятали.
знаєте,
мене плюс сто підписників. <laughs> Так.
<laughs> я, я, я одразу згадую чомусь, коли я кажу, та ми ж знайомі, коли зустрічаю, знаєш, і, так, і
Так. А, та...
Так.
починаю, і починаю співати «Ми ж знайомі давно, з моменту, як стався бал».
А, так. Ну, з нами так.
Це саме та пісня, яку «Я ріка, я вогонь».
От.
Так, з, на, з нами так не спрацює, тому що ти пригадай нашу яскраву студію на РАІ-радіо.
Я пам'ятаю все, помаранчеві кольори, ну, звісно,
Пам'ятай, ось. Так, так, так.
Було.
яскраво.
Так, так, саме так.
Було і таке.
От, власне, і скажи, де ти зараз перебуваєш, і скажи, як в тебе настрій в Києві.
Я в Києві. Я в Києві біля, ну, недалечко від свого будинку.
Не, не треба розказувати, де, вже раз чули, і що, як, як це закінчилося, на превеликий жаль.
Та,
Так, на превеликий жаль.
та, ну, я маю на увазі, що я зараз якраз е, була тривога, відбій був не так давно, і я привезла сина на репетицію до першого вересня і сама тут стала в куточку, чекаю.
Угу. Так, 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 так. Угу. Ось, а ти скажи, чи ти готова якраз до е, саме першого вересня, саме навчального, навчального року для себе, ну і, можливо, я думаю, е, та байдуже, скільки років сину, я знаю, скільки років, але все одно слід готувати. І, можливо, ти також готуєшся до цього формату, чи ні?
Звісно, у нас, у нас два сина, вони в різних школах навчаються, і ще донечка в садочку.
Так. Ось.
А в першу чергу, напевно, ну, найголовніше, ми зараз максимально включилися в те, щоб підготувати а, квартиру до того, щоб можна було там ночувати і бути в безпеці.
Угу. Так.
От, цим ми зараз дуже активно займаємося, а там книжки, зошити теж трошки <laughs> почекає, тому що є важливіші питання, які треба прям встигнути.
Ну так, так, так. Ти мені скажи, як ти провела саме двадцять четверте серпня, себто День Незалежності, і ми поступово підійдемо якраз до цього формату, щоб презентувати саме твій трек.
Угу.
Ну, дивіться, в День Незалежності напередодні на День прапора я а, була в Буковелі, я виступала так на благодійному фестивалі в Фенікс Фест.
двадцять третього. Угу.
От, і їхала в ніч. Тобто моє двадцять четверте почалося за кермом, за кермом в дорозі, та, і коли, так, і коли я повернулася, вже приїхала в Київ, а, у мене був ефір на радіо е, на такому війську, на війську, на армії, <laughs> Армія еф ем.
Угу. В дорозі. Угу. А, ще й за кермом. Угу. На якому? Розка... Розказуй конкурентів. А, а, окей, окей, окей.
Так, так.
Так. А, тому що ми зараз, ну, активно, ви вже знаєте, презентуємо «Яблучко».
Є таке. Так, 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 так.
«Яблучко» не просто пісня, скажімо, про, не просто про любов, а це набагато все серйозніше і глибше і важливіше.
Непросто.
Ну, тому хотілося, ну, проявити певну позицію та розказати про цю пісню і, і щоб її крутили, тому що дуже сподіваюся, що вона буде надихати хлопців і дівчат на передовій і, і не тільки.
Так, так, так. Це, це певна співповага. От чому саме тебе потягнуло, я зараз буду багато дуже тебе питати про ці речі, чому тебе потягнуло на автентику? Тому що зараз слухачам ми пояснимо, по-перше, будемо ексклюзивно презентувати це раз. По-друге, чому тебе потягнуло так на...
Це така навіть більше пісня оберіг, я б навіть сказав.
Я б так, так, ти максимально правий, Богдан. Хоча глибше можна черпнути, але все ж таки даємо змогу якраз е, саме Олені сказати.
Ще.
Е, Я не знаю чому, але у мене, в принципі, чомусь дуже легко, знаєш, коли щось дуже легко у тебе виходить, тобі недостатньо почуття зусилля. І в цей раз я вирішила, що я таки зроблю те, що у мене легко виходить. У мене легко виходить писати саме автентику.
Угу.
Я не знаю, чому, це було завжди просто, е, ну, е, хотілося щось інше зробити, типу, е, попихтіти трохи, знаєш, над чимось.
Угу.
А ця пісня, що стосується саме мелодії і слів, вийшла досить швидко і просто, ну, тому що, напевно, це вже таке глибоке усвідомлення всього сенсу, який заклад...
Так.
закладала я в текст, закладала в мелодії. Це коли ти отак в тиші десь в лісі або там десь в гаї своєму десь сидиш і, і отак прокручуєш всю історію України, як вона створювалася, як з'явилася державність,
Так. Так.
якою була Київська Русь, якою були мови старослов'янські, як вони розділилися, як потім народи розділилися і так далі.
Угу. Як воно пішло? Так.
Тобто це, це така історія, яку треба знати для того, щоб так, для того, щоб ти мав факти і аргументи відповідати на запитання.
І треба її поширювати, так.
На запитання Чому ми маємо жити, чому ми маємо і, і не просто маємо право, а е, чому ми є ексклюзивними.
Так.
Та наша мова, наша держава, наш народ, наші, наша культура, наші традиції, все-все-все, і наша територія. Тобто ем, хочеться, щоб от, от вже стосується школи знову, та, до першого вересня, щоб от змалку дітей навчали історії.
Угу. Так, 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 так. Вчити. Так.
І починали це з самого садочку, щоб і в садочку вони слухали прекрасні якісь історії, хоча б короткі, так коротко, але для діток це робити, щоб вони вже змалку розуміли, і крок за кроком, крок за кроком, місяць за місяцем, вони вже, закінчуючи школу, вони знають досконало історію України.
Так, так, так. Потрішки. Угу.
Це має бути. Це не має бути вже там з п'ятого, з дев'ятого класу, коли ти сидиш і штурмуєш ті книжки, господи, такими, та, такими просто об'ємами, що ти не, це неможливо запам'ятати все.
Тебе заставляють це робити. Так. А от
Тому це треба подавати порційно.
я тебе запитаю, от, от, от чесно, зізнайся, е, ти добре розібралася в тих всіх речах чи ні? Тому що я на правах уже е, ще за рік, та я буду е, е, в- в- доктор, ні, е,
Доктору.
Та ви що?
та, доктор філософії за спеціальністю історія та е, археологія, так, якраз нашого
Археологія.
Вау!
краю. І от тому хочу тебе, доктор, доктор
Так. Зараз е, буде невеличкий екзамен.
Я,
Так, буде невеличкий екзамен.
філософії, так. От, от мені, ти добре в цьому розібралася, от насправді, тому що...
я вважаю, що добре розібратися, це роки витратити на це, і там навіть десятиліття, тому що ну, люди, які хворіють своєю, ну так, в, в лапках, та, та справою, вони, вони постійно, постійно викопують щось новеньке.
Чи... Так. Справою, так, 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 в хорошому сенсі, так. Угу.
Я, в свою чергу, просто зараз, якщо чесно, ми буквально вчора ввечері з чоловіком сиділи, я у нього питаю, я у нього питаю, кажу, ну порадь мені когось, кажу, ну до якогось історика, кажу, хто мені може от прямо розжувати все, і от реально, якому я можу задавати запитання, де ми можемо відкрити якісь архіви, які ми не можемо знайти просто так.
Так. Тому ти до нас позвонила. Так. Питати щось. Угу. Так, так, так. Це складно зараз.
Я ж не можу собі вигадати запит в інтернеті, та, і воно мені щось видасть.
Угу. Так, так, так.
Тобто мені треба людина, яка знає про це, і буде мені ем, все це правильно, да, вкладати.
Так. Угу. Пояснювати, ну, хоча б розжовувати, скажімо так. Ну, т- так, е, зводити до сукупності, так.
Так. Тому я, я шукаю, якщо е, ти готовий увірватися.
Я?
<laughs>
Я, я тільки за, я реально тільки за. О, чому я якраз хочу розібратися? По-перше, по-перше, я хочу розібратися з зараз твоєю вишиванкою, раз. А по-друге, е, в кліпі там дуже багато було речей, воно було так... От,
Скажімо так, хронологію зробили по кліпу від
Так.
так, так.
давніх-давніх часів, від перших князів.
Я Бачив від князів, я бачив гетьманів наших, я бачив навіть Стуса, я бачив і
І до новітньої історії. І Чорновола.
Ну, звісно, без Стуса куди, ви що?
Чорновола бачив, я бачив все. Так, так, так. І це дуже болюча тема, і якщо дозволиш, я дам е, свою е, таку, е, свій фідбек, так, на рахунок
Рецензію.
Так, звісно.
е, всієї інформації. Е, це не просто трек, е, там дуже було, там, там це фільм, на мою думку, але його, типу, хотілося б його побачити на п'ять хвилин, тому що я добру історію знаю. І чому? Тому що, розумієш, тобто там наскільки це біль нашого народу, але вона викохана в тому стражданні, і вона дійшла до теперішнього часу.
Я себе розумію.
І ти це передала саме там.
Так.
А тепер поясни, яку сорочку ти хочеш продавати саме там, тому що ти якраз є в форматі одарка, якщо я не помиляюся, і ти продаєш або білу, або зелену. Я бачив в кліпі, е, е, зараз слухачів будемо закликати, чи вони подивилися кліп, чи білу, чи, мені здається, зелену. Чи, чи я помиляюсь?
А там, дивіться, в кліпі ми її проявили досить мало, потім ми зробили, скажімо, такий певний акцент, тому що кліп, ну, скажімо, він не такий, не, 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 не та платформа та, кліпу в YouTube, ніж всі наші соцмережі.
Угу. Окремо, так? Угу. Окей, а де можна, а де можна подивитися саме на...
Подивитися в соцмережах, ось там, де я в цьому костюмі, це цілий костюм, який мені створювали саме для кліпу.
Так. Угу.
От, а сорочку ми буквально вчора тільки відфотографували, тому що вона створилася після кліпу, і на ній там просто вишиті ем, стовпчики пісні.
Угу. Ой, круто.
І е, лунниця, е, місячиня, як її правильно, ну і так, і так правильно, е, вона там теж вишита, тобто це символ, е, який я дуже довго, ну взагалі перед тим, як е, кліп знімати, <laughs> я передивилася просто купу символів, купу наших е, вишивок, які несуть сенси, і мені хотілося е, саме макрозображ...
Так, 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 так. Угу. Передати. Угу.
макророзміру зробити ці символи. Тобто ці символи можуть бути різними.
Так.
Хочете, буде місячиня, хочете, буде зірочка, хочете там іще якісь. Тобто дуже багато. Мені дуже подобається папороч, наприклад, разом з землею.
Кожен може знайти для себе своє, так. Угу.
Ну, є різні варіанти, тому ми її презентуємо буквально, може, сьогодні, завтра. Дивіться, слідкуйте за нашими соцмережами. І це поки що ексклюзивна сорочка, одна єдина.
Угу. Так, так, так.
Так, і ми дуже хотіли би, звісно, щоб вона е, потрапила в якісь люблячі руки, е, і при тому руки, які задонатять
Так, що потім,
Само собою.
дуже гарно.
Е, що потім людина тримала ту сорочку і казала, така є тільки в мене і в Олени Тополі, і то я в
Так.
Так.
неї її купив.
І то ми віддали на Збройні Сили України ці всі речі.
Так, так, так.
Так, це дуже важливо, це архіважливо. Так воно і є. Це дуже кльово, тебе ще потягнули якраз на таку автентику. А, історію ми...
Ну, а з приводу, з приводу та історії, яку о, хотілося ще в кліп, я насправді сама писала цей сценарій.
Так, кажи. Сама ще й? Ох ти.
І, і якби, якби ви бачили той сценарій, е, який був першим, так, оригінальний, в мене там було не на п'ять хвилин, <laughs> розумієте?
<laughs> Оригінальний, так, чернетка. <laughs> Так.
Там уже
Тому що,
Ось, фільм. Я тому тобі і казав,
короткометражка вийшла.
та, тому що я, я сиділа, я сиділа над сценарієм декілька днів, і просто я перечитала купу е, літератури, купу різних, ну, різної інформації, я собі вибирала, я собі це все прописувала по датах, прописувала, прописувала імена, прізвища, е, події, та-та-та-та-та, це все.
так, що то дуже... Так. Mm. Вірю. Mm. Так. Угу.
Потім це все треба було знайти в архівах, в хроніках.
Так.
Це неймовірна робота, <laughs> насправді.
Так, так, так.
І мені режисер сказав: Альона, я все розумію,
<laughs> Але нам треба в хромо, хронометраж.
але нам треба кліп.
<laughs> Так, вставити, так, так, так. Ну, бач, це, це дуже класно, тому що якщо ти вирішила туди заглибитися, це дуже кльово, тому що на кожен період завжди можна щось знайти, і якщо зараз, в принципі, мені здається, по світу це е, максимально пульсує, але е, в, кожен виконавець завжди собі щось шукає, те, що він відчуває.
Ось. Так.
Тому я тобі якраз бажаю, щоб ти знайшла не те, щоб нашу автентику, е, ти і так передаєш ці речі максимально, повністю, воно все одно буде віддаватися, але воно зараз є мейнстрім е, безпосередньо. Я тобі бажаю, щоб ти максимально мала солдаутів, щоб ти поширювала всі ці речі не тільки в нас, а тільки і по світу.
Угу. Дякую дуже.
Більше, більше української автентики по світу, ну і по
Так.
Так.
самій Україні, щоб люди не забували все наше коріння, за що ми боролися, за що боремось далі.
Так.
Ну і дивись, просто так ми тебе ще не відпустимо.
Не можемо.
Мусиш, мусиш сказати якісь побажання нашим слухачам.
Та останні дні лишилися літа. Давай.
Так, я, по-перше, про солдаути ти сказав, то я тоді скористуюсь моментом.
Давай.
Запрошу, у мене в Києві буде перший вже мій сольний концерт в такому роковому напрямку.
Mm-hmm.
Відбудеться він восьмого листопада. Якщо будете раптом завітаєте в Київ, дуже чекатиму. В Origin Stage восьмого листопада мій перший концерт, мій перший сольник. І там же з'явилася вже у нас платівка.
Сольник твій перший. Ой. Mm-hmm.
Вона так само презентується і ексклюзивні саме Платівочки перші можна придбати на самому концерті.
Угу.
Також е, тираж невеликий, ми спеціально зробили невеликий тираж, сто дев'яносто дев'ять штук, це е, там Олена Тополя найкраще е, і, і та, те, що люди люблять.
Ексклюзивно, так. Угу.
От, і плюс ще одна платівочка з бонусними ще треками «Одної ночі мало», в дуже пристрасному аранжуванні і «Обеззброєна» в роковому. Тобто теж такі нові, їх ніде немає, ні на яких платформах. Тобто це такий ексклюзивний варіант подарунку для прихильників.
Угу.
От. І, звісно, хочу побажати, по-перше, щоб ой, всі були живі та здорові. І дітки в мирі, в спокої могли навчатися, поглинати, <laughs> поглинати всю інформацію, яка потрібна для життя, для любові, для усвідомлення себе, для вміння просто жити в цьому світі.
Угу. Так, так, так.
Хочу побажати ще завжди на фоні життя прекрасної музики, щоб надихала, допомагала проживати певні ситуації, емоції. Ну і, звісно, щоб у кожного були поруч ті, хто безумовно любить, не вимагаючи е, нічого взамін і е, не проявляючи того, що якщо ти щось для мене добре зробиш, то тоді я тебе люблю. Це дуже гостре питання, що стосується дітей, я маю на увазі, які зараз починають свій е, перший клас, школ, е, садочки та свій шлях такий в, в суспільстві, та?
Так. Свій шлях, так. Болючий і приємний в тому числі.
Соціальний.
Так, соціальний, ти права.
Так. Е, вот. Щоб дітки ні в якому разі не відчували, що вони мають заслужити цю любов.
Угу.
Ця любов має бути е, з народження від батьків, від е, родини, від друзів.
Близьких, так.
Тому просто бережіть це тепло і, і діліться, і діліться з нами. <laughs>
Так, ми тобі дуже дякуємо, ми раді тебе чути. Хочемо чекати тебе із чоловіком, щоб це щось...
Вже оте по-домашньому, по-домашньому.
Е, слухай, Богдан, а, да, а давай та, та, оце буде колаба, це буде прикольно, тому що це два е, окремих виконавців, по факту, це буде дуже цікаво, якби вони нас...
До речі. Ну так.
А вони приїдуть, тому що вони були окремо двоє. Ми вас дуже раді будемо чекати. Я вам підготую таке, е, що буде дуже цікаво всім на Україну в тому числі.
Дякую, дякую.
Ну, і я скажу, якщо яблучко, якраз яке будемо презентувати, як казав Стів Джобс, все починається з яблука, який придумав айфон, надкушене. На превеликий жаль, Ісус казав, не можна то їсти, скажімо.
Так. На Айзека Ньютона впало яблуко, чоловік гравітацію винайшов.
<laughs> Так. Так, так,
Е, точніше,
Ну, в нашому, в
гравітацію придумав.
доказав гравітацію.
нашому випадку яблучко – це як а, дерево, яке коріння своє пустило в свою землю, та, і свої гілки має, і свої плоди.
Так, так, так. Це є символ. Угу.
Тобто а, наша яблунька <laughs> на своєму місці має бути і родити для нас. Отак.
Так, то є символіка наша, українська автентика. Олена
Так.
Ну і, друзі, звичайно ж, нагадуємо вам, щоб ви переходили в YouTube, переходили в соцмережі, дивились кліп.
Тополя саме сьогодні для нас.
Якщо ви бачили, нас не цікавить, передивіться знову, поставте коментар, поставте вподобайку.
Коментарі.
Так, коментарі обов'язково. Переходьте, пишіть хороші коментарі, підтримуйте бренд Одарку у колаборації з Оленою.
Обов'язково.
Mm.
Ну і, звичайно, якщо ви чули вже всі пісні Олени, можна послухати ще раз. Не лініться.
А чом би і ні? Прем'єримо.
Так.
Прем'єримо.
Дякую вам.
Дякуємо.
Вийду рано-рано споглядати, як буде селося прокидати. А я цілу нічку ще й не спала, рушничок до свята вишивала. Ластівоньки так низько, значить, скоро буде дощ. А я щаслива, тільки щастя це на два помнож. Хай йде злива, а в душі яскраве сонечко. Ай, таке маленьке, поки розміром із яблучко. Молодик серпневий в теплім небі, сріблом заливає долі степлі, а зорі мої сльози та від щастя склались візерунком мережастим. В тому візерунку мій козаче, і немовля дзвіночком наче плаче, і обійми стиглі тут і жита, тут коріння нашої літа. Закотився місяць у садочок, поки вовняний плела килимочок, молитви кохання теплі та Чи гніздечко нам оберігали?